Хаюшки! Сьогодні хочу розповісти вам про справжню магічну перлину. «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн від видавництва «Віват». Це не просто книга, це витвір мистецтва, де наче кожна сторінка дихає магією. Цирк з'являється без оголошень, без афіши та без реклами. Просто одного дня ви прокидаєтесь, а він уже у вашому місті. Цирк мрійників. Чорно-біла естетика, намети, які здаються набагато більшими всередині, ніж є зовні. Запах карамелі, попкорну та снігу. Але найголовніше – це не вистава, це дуель між двома чарівниками – Селія та Марко, які з дитинства готувалися до цього змагання. Та з часом усе ускладнюється. Замість боротьби з'являється щось інше – почуття, яке змінює правила гри. Це історія не про війну, це історія про любов, створення, жертовність, магію, яка ховається у дрібницях. Стиль Моргенштерн наче повільне кіно у тумані, де фантазія та реальність переплітаються, а атмосфера буквально витікає зі сторінок. Атмосфера дуже схожа на фільми «Престиж» та «Величайший шоумен». Тут не сюжет жене вперед, а відчуття, які залишаються з вами надовго після прочитання. Це книга, яку хочеться нюхати, обіймати та перечитувати. Якщо шукаєте щось чарівне, неквапливе та глибоко емоційне, обов'язково зверніть увагу на «Нічний цирк». Смачного вам читання!